Та все нормально, але
Боєць в крові.
Да, 20 бої маєш, такий характерний парень, не люблю брати. Да, ну, да. Ну, треба дублірувати, якщо по корпус б'єш, то зразу апперкотом дубліруй. Так, ну це вже стидно не провалити такий удар, да, на місці. Ну, провалювати ти треба, ти тікаєш. І навстречу бий, Артем. А тягнувся з місця, бий двойку. Короче, самі, як хочете, так і робіть. Я не буду писати. Альберт, крутити треба постійно. Пройдіть тяжеліше, треба крутити, Артем. Чи ти, Артем? Альберт. Піджимати треба, ліво-ліво. Руки на місце, Альберт. Молодець, да. Рудюк, ну навстречу пробий правий з уклоном вліво, блядь. Що ти тікаєш? Ну вот так, бля, навстречу треба бити, бля, а не оттягуватись, бля. Ліва ручка працює постійно. І уклон сразу вліво і справа навстречу бий. Отак, видьоргуй, видьоргуй. І тільки пішов на тебе, уклон вліво і справа бий. А не спровоцируй, ручку збий. Хорошо. Ручку збий. Ну закрутив, Артем. Та нормально там все. Агресивніше, рухаємося, рухаємося. Молодці, пацани. Альберт, не сачкувати. Треба викладатись на кожному тренуванні. Артем, те ж саме. Нас через місяць область. Є можливість поспаринуватися нормально. Значить, треба спаринуватися, а не шарити. А потім між собою будете. Артем, треба навстречу бити. О, молодець. Сильніше дай Рудюку, ще сильніше дай. Може, до нього дійдеш треба. Стоп, молодці.